Це наша маленька дворова ялиночка. О. Усім привіт!
Привіт.
А сьогодні перше березня. Це означає, що прийшла весна. Юху! Як там ваш весінній настрій? <laughs> На сьогодні зранку фігачить, фігачив сніг. Зараз він такий легесенький-легесенький йде. І ще, перед початком цього відео хочу попросити вас підписатися на канал і поставити вподобаєчку, зробити це одразу, аби не забути це зробити в кінці. І хочу для тих людей, які в нас тут новенькі, хочу з вами познайомитися. Мене звати Віолетта, а це мій молодший рідний брат Влад. Тож, можна приступати тепер до самого відео. Що сьогодні такого буде цікавого, незвичайного, чого не було в минулому відео, я вам відповім нічого. Ну, тільки можу дещо розказати інакше, інше. А так, в принципі, все по стандарту. Закупка продуктами і дещо вам розкажу. Тож, поїхали зараз скупатися продуктами. Оцініть, будь ласка, мою зачіску від одного до десяти. Мені здається, що прикольно. Ці бантики пасують до моїх сьогоднішніх блакитних шкарпеточок, але ви цього не бачите. Тож, їдемо зараз на закупку, а далі буде видно. І так, ми вже на місці, і я побачила, що на якихось дверях висять кульки. Тому ми йдемо туди. <laughs> Там щось відкрилось. Це я вже кажу, що ми на ремзаводі. От. Тут відкрився якийсь магазин, але поки не бачу який. Ти бачиш, що там написано? Копієчка!
О, да.
Відкрилась тут копієчка.
Дай дорогу для.
Оно. Ой, оно.
Там така машина, така машина. Так, давай перейдемо тут дорогу. Кажу, перейдемо дорогу. <clears throat> Зайдемо туди, подивимося, що там. А потім підемо туди, куди нам треба. Ой. Ой, головне тут не поїхати. Знаєте що? Вони мені допомогли, коли я хворіла. У мене жодної не залишилося пачки. І так, ми купили, що нам треба. А, ну, я, в принципі, вам показала, що ми взяли. Вийшло це майже на чотириста гривень. Але всі крупи ми купили. Нам залишилось тільки борошно і яйця. Начебто все. Наче більше нам нічого такого не потрібно. Не по плану взяла чай і згущене молоко. От. Зайшли в магазинчик. Там вон є магазинчик. Продукти за низькими цінами, він так якось називається. І, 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 і. М-м, ціни не дуже дешеві, я вам так скажу. От зовсім якось не дешево. О, тому е, все інше купимо вже в нас на нашому районі. Та й все. В цьому магазинчику, де ми купували крупи Дивоцін, з'явилося борошно. Борошно десять кілограм мішочок, і ціна його майже сто вісімдесят п'ять гривень. В принципі, нормально. От. Так що, якщо комусь потрібно, хтось тут проживає, то, в принципі, у вас тут воно недороге.
От. Зараз будемо чекати на наш десятий тролейбус і їхати. От. Так що, ідемо. Хочу сказати вам дещо з приводу того, що пишуть, не цікаво дивитися останнім часом, нічого нового і так далі. Дочекайтеся, ну, блін, вже весна, вже буде щось рухатися, тим паче, хто е, дивиться нас з, я не знаю, там, весни, літа, да? Осені, коротше, з сезону городів, то і чекає саме на них, то я вам хочу сказати, що вже близько, вже дуже близько. Так що трошечки почекати треба. І все буде. Дев'ятий, мабуть. Да. Ну що, ми на зупинці, чекаємо на наш тролейбус і будемо їхати. І так, що я вам можу сказати? Ми з Владом занесли важкі, реально дуже важкі сумки додому. Купили ми, як ви бачили, м'ясо, овочі, яйця. Яйця взагалі, це, знаєте, така <laughs> болюча тема. Вони знов дорожчають, вже по п'ятдесят гривень за десяток. І борошно. Борошно в Союзі коштує кілограм сімнадцять з чимось, вісімдесят п'ять чи щось таке. Тому в Союзі дешевше, аніж на цій базі. Базі, магазинчику, хто як його називає. <clears throat> Зараз ідемо на Ніву, там е, треба купити корм котикам.
Вони, вони реально його зжирають. Вибачте за таке грубе слово, але як, я не знаю, реально, я навіть не знаю, яке слово можна підібрати. Вони просто якісь бешені. <laughs> Вони дуже швидко їдять корм. Дуже. Зараз машина проїде. І нам знову потрібно йти купувати. Бо минулого тижня купували і вже знову усьо. Тато хотів взагалі купити коробочку, щоб корм туди висипати, щоб не в пакетику було, а щоб гарненько в коробочці, воно зручніше буде. Тому, можливо, ще подивлюсь коробочку. А там не знаю. Хотіла, дуже хотіла мариновану капусту. Коли боліла, хотіла мариновану капусту. Але Влад, коли був в магазині, сказав, що немає такої. О, тому я залишилася без неї. І що я можу сказати? Моє бажання до маринованої капусти залишається. Я все ще її хочу. Але, вибачте, не по такій ціні. Реально. Дуже дорого коштує в Союзі. Ой, в Союзі. В А Т Б вона коштує. Цей салат називається, бо там о, перчик солодкий. В А Т Б майже вісімдесят гривень за відерце невелике. А на Ніві, на базарчику під куполом, там баночка півлітрова, щось вісім, ой, вісімдесят, шістдесят гривень чи щось таке. От. Я розумію, що капуста не дешева, перець не дешевий і так далі. От, але все одно якось я не дуже хочу. Там собачка поїхала, ти бачив?
Ні.
Як ні? <laughs> Там була собачка. Така маленька. Ем, як шпіц. Поняв, яка?
А.
Нам туди. Так що, так, і я думаю, що якщо зараз я куплю корм, куплю Блін, хотіла б взагалі пюрешку. Ти би їв пюрешку? Да? От. Якщо ще купити масло, то я думаю, що загалом наша сума всіх покупок продуктів буде десь півтори тисячі гривень. Наразі в нас сума тисяча двісті майже. Ще ще корм і масло вершкове. І все, і буде кругленька сума. Але я хочу сказати, що мені здається, що це доволі нормально, тому що ми купили ще дві філешки, купили плечики, овочі взяли, різні салати, там суміш салатів. Тому я думаю, що в принципі, в принципі, нормальок. Куряча печінка, хочу сказати, що це нашим котикам. Вони її дуже полюбляють, тому я вирішила їм трошечки її взяти, <clears throat> щоб не тільки корм їли. Отак. Тим часом ми вже підходимо до базару. І так, зараз стою біля Аврори. Влад складає поки те, що ми взяли. І що я можу вам сказати? Ми все купили і тепер можемо йти додому. Тож, я буду з вами прощатися. Підписуємося на канал, обов'язково це робимо. Ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. Хочу сказати окремо дякую за коментарі з приводу одужання, щоб я одужувала швидше. Я вам щиро вдячна за них. І що? До нових відео. Всім пока-пока!
Бувайте.